Я вам дещо приніс.
Командир роти. Командир.
А, як ви себе почуваєте? Бо мені щось доложують, що трошки це.
Пробили мене, загнилося, пробили.
Да? Ай-яй-яй. То вам.
Командир, командир. Командир мій дорогенький. Заслужив, кажуть, у аеропорту отакий знак.
Кіборг.
Кіборги. Хотілося бути такими молодими, як,
Нічого.
як вони. Я кажу, ну я не знав, ну я не знав, що сказати. Я кажу, ну називайте мене, ну не Василь Федорович, ну хоча б Wi-Fi, це буде молодіжно. І знаєте, воно це все так, якось так підхватилося,
<laughs> Да, якось так вчепилося.
А, так Wi-Fi від ініціалів, так?
підхватилося, і це вс-, да, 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 оце все пішло від ініціалів, і так воно вийшло.
Wi-Fi.
І через то зараз, якщо от, от у мене на самому пункті от дзвонять до мене от, чи до дружини і кажуть, як там наш Wi-Fi? Дружина, ну який Wi-Fi? Ну, як, Василь Федорович.
Та у вас вже вся Україна гуде. Wi-Fi, Wi-Fi.
Так що <laughs> отакий, е, ну як, він не вцепився, він просто став одним із своєрідним таким, знаєте, добрим, позитивним знаком. От наш командир, він теж має позивний такий, він, бачите, вроді би сумний-сумний, але йому дали веселий, і тепер він посміхається.
<laughs> Ясно.
Оця, е, знаєте, це теж дає свою роду такий, знаєте, толчок для того, що він мусить бути таким.
Ви були у нас командиром відділення, а потім я вас на старшину <laughs> забрав.
Назначив, да.
А це от не дивно, коли ви старші по званню, але молодші за віком. І як вас такі?
Да.
А нормально, це
А...
Ну.
стандартно в армії таке часто буває.
І хто кому підпорядковується?
Ні, ну а як кому?
Ні, я прислухаюся до думок старших людей,
Ага.
А ми поважаємо погони.
але, але, це, але рішення все рівно лишається за командиром.
А ми поважаємо погони. Да. Ком...
А мене налякали, що ви пригнічені вчорашнього дня.
Ну, то я потім розкажу.
Да? Щось було?
Оце. Да, я відчув себе жебраком.
А я подумав, що ви на мене образили, що я не зійшов, ні?
Ні. Ні. Я образився від того, що я, що не я, що ми стаємо жебраками в державі, ходячи по кабінетах, випросюючи все по чуть-чуть, тобто і те, що посвідчення, і то, і сьо. А ще багато чого дали люди ті.
Та ви попроще до того ставтеся, таке завжди було, йоме.
Одних із перших боїв, який я запам'ятався, це в Різдвяну святу, святу вечеру, коли просто було це як випробування, тобто попробувати, що воно таке, це було, ну, не так жахливо, як незрозуміло, що це, що це, як це, над тобою летять пулі. І вже сьомого числа зранку був прийнятий такий бій, сьомої години ранку, що наш, з нашої роти загинув, не загинув, був дуже важко, важко, важко поранений хлопець, якого Один із бійців е, під позивний «Шум» дотягнув до медсанбата і кричав: хлопці, що робіть? В нього немає нижньої челюсті, в нього немає руки. Е, один із хлопців побачив здалека медика і кричав: Ігор, Ігор, сюди. І багато хто оце все й поміняло. Побачивши состояння тих бійців, вони помінялися. Хто зразу, може, замкнувся в собі на якийсь час, хтось зразу з криком якби біг туди, на те місце, для того, щоб продовжити підтримати бій. Бо ми розуміємо, що кожна барикада на якийсь певний період повинна була підсилена, якщо там йшла, якщо йшов бій, йшов наступ. І всі хлопці, ну як, може, сльозами на очах дивилися на те все, але із бажанням вистояти. Поначалу йдеш і чуєш свист пулі, розрив гранати е, різних видів, ти пригинаєшся, але потім в твою десь знутрі береться той адреналін, який тобою контролює для того, щоб ти самозберігся. І ти вже не відчуваєш ні болю, ні страху, ти вже не відчуваєш того, що, що, що тебе може, е, без чогось ти не можеш. Навіть порою бували такі моменти, що ми про три дня забували, що треба їсти. Ми кинули кусочок льоду, так як була температура у нас і до двадцяти семи градусів. Ми, е, кинувши льоду, кусочок, кусочок е, шоколада із сухпайка. Ми кажемо, ви знаєте, а я не пам'ятаю, коли я їв, але я не хочу їсти. Отой адреналін, ото чувство зберігало тебе. Був випадок, що я лежу сам ранений, положили мене коло раненого, який кричав, який кому було боляче. Я не міг повернутися, щоб побачити його. І я лівою рукою якби на, знайшов його руку і почав гріти йому. Я чую, що вона холодна. Я думаю, Господи, що ж вона холодна, я хочу її нагріти, грію, грію. Підходить його друг і каже, що ти грієш? Вона у нього відбита і тримається тільки на сухожилі. І ти залився сльозами, думаєш, Боже, як так можна? Багато чого можна сказати про тих людей, які, от, будемо казати, сміло, повний рост ходили, не задумуючись. І один таких із бійців, я його назву, його звати Володя. Позивний і фамілію, може, на даний час не потрібно, так як він ще знаходиться в полоні. Но я хотів би сказати, що коли він іде, я кажу: Володя, чуть-чуть прогинайся, бо там прострілюють. А він повертається і до мене каже: старшина, за, мам, за мене мама кожен день псалтир читає. І знаєте, тоді отак хочеться заплакати, сказати, от де віра людини.
От той ж самий же ж хлопчина Ігор, який був Рима ранений, коли прийшлося із одинадцятої дня до пізньої, до двадцятої вечора випросити у сепаратистів, щоб його важко раненого вивезти. І один із хлопців, це командир взводу Кам'янчев Іван і Петро, командир відділення, знявши броніки, знявши каски, тому що ви розуміли, снігу було багато, було холодно, але це треба було за десять чи за п'ятнадцять хвилин добігти, казали, метрів сімсот-вісімсот. Це від терміналу получалося десь тисячу-тисячу двісті метрів. Біг, бігши в темноті в нікуди і не знаючи, чи там є розтяжки, чи там можуть по тобі стріляти. Вони відчайдушно прив'язали білі пов'язки на руки, побігли туди, несли, кажуть, що падали, провалювалися в сніг, бо були канави. Але принесли, принесли до тої ж машини, віддали і от попросили, там був один і представився із них, що я е, полковник руської е, армії, так і сказав, він його попросив: товариш полковник, я вас прошу, довезіть. І дав йому шоколадку. Той, не знаючи, що йому дав, відповідь дав йому пачку сигарет російських, на які ми потім дивилися і дивувалися. Але все було зроблено для того, щоб він доїхав і попав у госпіталь, і лікувався. Ну, на жаль, так сталося, що він не зміг вижити. Такі були бої, що я казав, що мені кажеться, в природі так дощ не йде, як летять кулі. І були моменти, що бої йшли від чотирнадцяти до шістнадцяти годин безперервно. Гази були такі, що люди, задихаючись, падали на землю, і рвотний рефлекс їх подавляв, очі засліплювали. І коли прийшлося якби достати противогази, не всі були, тому що вони радянських часів, не всі вони були якісні. І порою хотілося зняти його, і як прикладом того стало все, що ми випробували на собі оті вологі серветки, які ми брали для того, щоб витерти лице чи витерти руки. Хоча не було часу той витирати про те все, і не думалося про те. Але вони стали одним із, одним із елементів нашого спасіння, коли ми, взявши їх декілька штук до кучі, ми дихали, от, прикриваючись однією рукою, а другою рукою відстрілювались. Було ще багато чого. Я, наприклад, сам особисто, як вийшов на пів з терміналу, я побачив дві особи, які були удмуртської національності, які побачили нас в темних костюмах, я так зрозумів, це як носить титан чи ще якась із спецпідрозділу. Це були всі акуратно одіті, форма їхня була е, Ну, до типової російської армії чув були крики з акцентом «Хохол, виходи, ми будемо тебя резать, виходи». Це були слова не просто не російського походження і не, не слов'янського, це були слова зовсім другого походження. Приносили різні подаруночки, приносили все. І так, і деякі, що приїжджали на таких машинах, що нас дивували, але вони, відкривши дверки, давали пакунки. Хлопці, хлопці, візьміть, візьміть. І бігом повиїжджали, бо вони знали, що хтось може десь там побачити, передати. Але люди настільки помінялись, настільки повернулися обличчям, що ви повірте, колись нам казали, що треба, якщо виходите, виходьте двох-трьох, але якщо лучше при охрані, там, при, ну, в супроводі, чи там автоматчика, чи там, щоб була якась зброя, чи пістолет. Но через певний період люди просто ходили і до тебе ставили з посмішкою. Ти солдат, ти захисник. Тобі протягували, знаєте, отим, якби таким, якби не руку довіри, тепло довіри, дивлячись тобі в очі і підтримуючи тебе. Хоча були і трохи люди, які виражалися, що це не наша війна, київська війна, ви розв'язали, ви воюєте. І питав, то хай захищають вас чоловік, хай захищає ваш брат. А я прийшов не, не воювати з вами. Я прийшов для того, щоб ви спокійно отут стояли, отут посміхались. Прийшовши до магазину, відчули, що тут все є і все для вас. Ви знаєте, коли ще був в Яворові, дзвонилося, писалося, але воно було так, ну, сонячно, радісно все. Знаєте, так, було відчуття скуки. Коли вже ми переїхали в місце дислокації АТО, вже смски пішли такої змісту, яку, які от не ранили душу, а от просто зжимали. І коли вже дружина дізналася, що ми вже в аеропорту, то були такі смски, як від дружини, як від дітей, коли хотілося, да, от прочитавши, ну, щоб ніхто не бачив. Якби капнула сльоза, да, чи прокапав, просльозився, порадувався, що вони тебе підтримують, що вони тебе пам'ятають. І ти з новим настроєм, з новим духом ішов, і ти пам'ятав про це. І казалося, якби порою летів до небес від того щастя. І знав, що ти повинен повернутися, бо за тебе моляться, бо тебе вимолять, бо про тебе пам'ятають щосекунди, щохвилини.
Коли вже вийшов той адреналін, і поки ще не було, знаєте, такого суттєвого розумового поняття цього всього, мені хотілося просто плакати. А потім уже, знаєте, хотілося якоїсь творчості, хотілося якоїсь доброти. І от що перше було сказано, коли мене запитали, що ти хочеш, я кажу, я хочу, щоб зі мною поспілкувалася жіночка, і щоб вона мене спокійно провела по Львові і дала мені отой, знаєте, той новий мір. Тобто вичистила в глибині душі оті, ту грязь, як, знаєте, як з полісадника, і насадила щось святе, щось хороше. Не треба е, знаходити в чомусь, чи в, в горілці, чи ще в чомусь, чи ще в чомусь. Просто треба розкривати душу, щоб ті люди, тобто психологи, чи ще вичистили ото все все. Ходю в аматорський хор співаю, ходю в церковний хор співаю, ходю, мене ще приглашають і в шкільний хор. Плюс до того я ще, в мене є стільки часу для того, щоб зібрати, я зібрав, згуртував такий якби дитячий майданчик, де діти, побудував дітям турнички, бруся, тарзанку, і де діти за тобою, знаєте, бігають твоєю такою, знаєте, неумолімою юрбою. І дядя Вася там те поламав, дядя Вася нам треба те. От, і, да, я, я повернувся на ту роботу, тому що та робота, вона мені мила. Я, це та робота, яку я, якою по професії я працював, це більше має масштаб, більше маю е, якби, обсяг виробництва, але з часом, як Бог дасть.